Вітаю вас, друзі! Сьогодні на прикладі ось такої красивої шкарпетки я покажу вам, як в'язати дуже гарний візерунок, рельєфний візерунок, який має назву Ялиночка. Ось тут в мене вже готова резинка для другої шкарпеточки, отже, можна починати в'язати візерунок. Кількість петель має ділитися на чотири плюс одна петля для симетрії малюнку і плюс дві кромкові петлі. Отже, починаємо. Кромкову петельку ми знімаємо. Тепер пров'язуємо три лицьові петлі. Одна, друга і третя. Тепер петельку ми знімаємо, нитка за петелькою. Ось так. Знов три лицьові петлі. І знов петельку знімаємо, нитка за петелькою. Ось так ми робимо до самого кінця ряду. Ось що у нас з вами вийшло. Тепер ми перевертаємо в'язання, та це вже виворотня сторона. Знов кромкову петельку зняли і робимо три лицьові петлі. Ось так. Тепер петельку знов знімаємо, але тепер нитка перед петелькою. Бачите? І знов три лицьові петлі. І знов петельку зняли, і нитка перед петелькою. Так ми робимо до кінця ряда. Знову перевертаємо в'язання, і це вже у нас буде третій рядочок. Тепер ми додаємо кольорову ниточку. Одна лицьова, одну знімаємо, нитка за петлею. Тепер три лицьові, і ми пров'язали раніше зняту петельку. Ось так. Знов зняли, нитка за петлею, і знов три лицьові, і знов зняли. Так робимо до кінця ряда.
Ось така лицьова сторона у нас з вами виходить. Перевертаємо наше в'язання, це вже четвертий рядочок і знов виворотня сторона. Кромкову ми знімаємо, одна лицьова петля, знімаємо нитка перед петлею, три лицьові петельки, знов знімаємо нитка перед петелькою, знов три лицьові і знов знімаємо ось так. Робимо так до кінця нашого рядочку. П'ятий рядочок – це знову лицьовий ряд. Ось так у нас з вами вийшло. І з п'ятого рядочку ми повторюємо з вами візерунок з першого ряда. Друзі, якщо вам сподобався мій майстер-клас, залишайте вподобайку і комент, я буду дуже рада. А також підписуйтесь на мій канал, тому що будуть ще гарні та цікаві майстер-класи. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!